З вами Ovelorda. Нині, ну, ми на комп'ютері містера Фредді. Містер Фредді.
Що?
От бачите. Тут просто ми граємо в виживалці на версії 1.8. Ну і приступимо до обзору нашого командного блока. Сам перший містер Фредді покаже вам, як видати командний блок.
Командний блок видається, в чаті треба прописати команду. Give собачка P К О М М А Н Д, внизу риска і блок. Ну, і тут так пише в чаті. Дано, дано, відкрита дужка, командний блок, закрита дужка, зірочка, один, гравцеві Супер Дональд. То у нас такий нік. Ще ми за допомогою командного блока створили ось такий готель.
Так.
Він дуже довго строївся, але достроївся.
І зараз ми скоро вам покажемо. Зараз ми швидко вам якусь команду покажемо. Давай, наприклад, покажемо нашим глядачам на Ендер Дракона.
А куди? Але він розірве тут все. Давайте ми вам покажемо, які нам видало яйця.
Дивіться, Дивіться, тут у нас є
Щоб заспав. Таке яйце.
Піраміда.
Ми натискаємо. Тут такий кальмар появляється.
Відходимо трошки. Щось у нас спавнитися не хоче нам. Не вийшло.
Чекай.
А ну давайте пробуємо замок. А ну пробуй замок. Дім.
Щось нічого не спавниться.
Ну то зайдемо зараз на сайт і покажемо вам, де ми здибали ці всі, так сказати, коди до командного блоку. Заходимо.
Прописуємо в гуглі. Отут ви можете знайти відео в Ютубі 100 самих лучших, і тут пише.
І зайдіть на канал Harris Production. І тут у нього пише чити.
Тут пише команди із відео тут. Натискаємо. Отут ми вже всі прописали і пішли на інакші.
І тут у нього всі команди. Так.
Чекайте, вам збільшу і зараз.
Ну, тут є дуже багато так командів сказати. Давайте, наприклад, перший. Суперсильний меч, наприклад.
Десь.
О, give.
Ось. Отако беремо, збираємо,
Але не забудьте, що має бути.
Копіювати.
Заходимо про наш Майнкрафт, ставимо командний блок.
І натискаємо.
Ось так у нас
Натискаємо циркл і да, і В.
На W таке про себе. Готово, тепер ставимо ще кнопку. І все.
І нам і нам видався супермеч.
Там видався
Покажи параметри, будь ласка, наші. Ці острота і, наприклад, ви з такою силою Ендер Дракона б'єте з першого разу. Не вірите?
І висушувача.
Не вірите, зараз вам продемонструємо.
Відійдемо трошки звідси, щоб не поваляли. Так. А щоб визвати Ендер дракона, потрібно вводити таку команду. S I M O N
Великою
Е.
Ендер, а не Ендер. Ендер Драгон.
Включаємо.
Ставимо кнопочку.
І все.
Тут у нас спавниться Ендер Дракон. А тепер вбивай, вбивай. Ви зараз самі побачили, що у нас було. І у нас би зараз мало появитися. У нас тут містер Фредді трошки захворів. Ну що ж, з вами був Ovelord і містер Фредді. І що ж ми вам ще? В наступному ми вам покажемо про наступні чити для командного блока. І так, що можна дуже багато набрати XP. Ну, що вам ще доки наше відео буде? Ну, не знаю. Ще десь хвилинка. Що ж, може зараз. Ну і ставте лайки. Зараз, якщо ви мене підтримаєте, то я впевнений, що замок у нас заспавниться. Я не знаю, що це у нас тут відбувається. Хтось не хоче спавнитися. В наступному відео ми вам покажемо готель. І ще що, рекомендуйте своїм друзям, родичам, близьким, щоб бачили наші відео. І нам ще дуже важливо ваші лайки. Ваші лайки — це для нас все. І ми хочемо набрати хоч би з 50 лайків і вийде наступне відео.
Ну, а ще ми в наступному обзорі покажемо вам місто своє.
Так.
Ну і всім до побачення.